Залишилося два з половиною місяці до ен ем те. І я знаю, наскільки саме в цей час важко зібратися так, щоб підготовка була ефективною і, незважаючи ні на що, ми могли покращити свій результат. І саме для цього в мене до вас пропозиція. Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємося до іспиту. Я пропоную цієї суботи, двадцять п'ятого березня о вісімнадцятій нуль нуль, так як і зазвичай, зустрітися для пробного ен ем те з математичкою. Як вам ідея? О вісімнадцятій нуль нуль на моїй освітній платформі я, як завжди, підготую для вас варіант. До речі, в мене є два варіанти. Скажіть, будь ласка, яка, е, який варіант для вас буде кращим? Я підготувала тест, який за рівнем складності дуже схожий на демонстраційний варіант, ну такий нескладний. І можу запропонувати вам більш цікавий варіант, більш, ем, можливо, трішечки складніший. От напишіть мені, будь ласка, що буде для вас більш цікавим. І після цього, рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль, ну, я планую зустрітися з вами в прямому ефірі. Якщо усі обставини складуться саме так, що буде можливість. Як вам ідея? Напишіть. Ну, до речі, зараз я в цьому місці тут, ну, дуже класно вигнала себе з квартири. Потрібно набиратися енергії, зробити так, щоб ми мали з вами сили йти далі. Я набираюся енергії, потім з вами буду ділитися нею. Ну що, субота, двадцять п'яте березня о вісімнадцятій нуль нуль на моєму сайті «МАТЕМАТИЧКА», посилання в коментарі під цим дописом. Зустрінемось. Угу. До зустрічі!